Поехали.
Презентуємо позицію куртка екстра якість 8,1 євро кілограм. Перша в нас стопка, це вся курточка йде нова фірми Jennifer, різні розміри і вся йде новенька. Є ультралайти, є більш теплі варіанти. І ця вся стопочка йде абсолютно нова курточка. Попадаються жилетки. Розміри різні, більш величенькі, більш маленькі. І так само є ультралайти. Це вже курточка йде з мінімальним зносом, так само різні розміри. Тут більш величенькі представлені. 8,1 євро кілограм. В цій курточці попадається жилетка і ультралайтики. Тож запрошуємо до покупки.